Велів йому сказати, і зрозумів, що я не пам'ятаю, що далі. А всі вже дивляться на мене. Якийсь п'яний мужик каже: "Парень, давай!" І я кажу: з тим, що буде? Що буде? Думаю, треба щось згадати, кажу: сковорідки в пеклі для вас вже готові. А потім дивлюсь, дівчина підходить. І вони щось там, а я вже пішов, ну, бо мені вже далі не цікаво. І потім виявилось, потім він зустрів таку невротичну жіночку, яка була інструкторкою комсомолу, розповідала до того про Карла Маркса, про Леніна, про цю всю совєтську маячню, а потім воно закінчилося, а бажання розповідати про щось таке в неї лишилось. І він її зачепив. У мене десь вдома ціла така коробка, я збирав їхні листівки, фотки. В мене є навіть книжечка, називається вона «Вірші Бога», де оця дамочка складала вірші, абсолютно жахливі. І я її дістав з поштового ящику. А те, що не доходило до моєї пошти, я виклянчував друзів, бо це, ну, неймовірні артефакти, ну, воно не налазить на голову, от чесно. Але за рахунок оцього розгубленості людей, оцього духовного вакууму, там реально були тисячі людей, які хтось з них квартирки продавав і жертвував на церкву. Потім з ними працювали психологи. Потім цю історію підхопили. Це була, підкреслюю, це була абсолютно органічна штука. Цей ушлий шахрай, який знайшов невротичну дамочку, вони зробили це секта банду групування, да, бо тут вони ахалай-махалай, а тут, ну, квартирки сюди. Але цим скористувалися КГБшники, які дуже швидко, треба собі дати їм належне, підм'яли під себе всі ці паростки нетрадиційної духовності, так би мовити. І вони планували масове самогубство самоспалюванням в Софії. Їх зупинила молода тоді ще СБУ, ну бо це нікуди не годиться. І з ними працювали психологи, бо люди ввійшли в цю систему, і це були вкрай молоді люди, з якими не зрозуміло, що робити. Насправді їх можна зрозуміти, бо тобі 17-19 років, тобі все життя батьки розповідали, треба отак, Потім отак, а тут оцей вода, вчусь бистро після школи в інститут, тут норм робота, там батько домовився, а там у мами родич, і там будеш працювати в безкінечній, в одному з цих дослідницьких інститутів, де досліджували якусь маячню, їх було вкрай багато. Просто безкінечна якась кількість. Ти будеш там сидіти, підвищення, потім пенсія, все буде окей. І тут все закінчується. І молода людина дивиться на батьків, а вони ще більш розгублені. Вони взагалі не розуміють, як з цим жити і що з цим робити. І тут хтось приходить з відповідями. І ці відповіді яскраві, і те, що насправді ми всі з вами любимо і цього прагнемо, але воно так не робить. Ми всі хочемо отримати просту відповідь на складне запитання. Корупційний скандал, давайте всіх розвішувати на ліхтарях. А там хтось краде, смертна кара під час війни. Всі ж бачили. А там проблема з мобілізацією, цих відставку. Якщо ви їздили в таксі, ви знаєте цю школу думки. Просто цих потрібно призначити, цим дати грошей, цих розстріляти, а тих посадити. І все буде окей. Тоді ця манера оцих простих відповідей, вона лише з'являлася, бо питання були вкрай складні. Ну, як жити далі? Бо все, що ти знав до цього, не робить. Тотально. Розмовляю з людиною, яка ходить на завод, де півроку не отримує зарплатні. Я питаю, що ти туди ходиш? Він каже, що ще робити? І, до речі, тоді виявилося, що українські жінки набагато толковіше і відповідальніше, ніж українські мужики. Бо мужик подивився телек, почитав газету, в нього зіпсувався настрій. Це жахливо, чарку випив, з друзями поговорив. А жінка розуміє, а оцей балбес, двоє дітей, я маю щось з цим робити. Люда їздила в Турцію, привозила светр, я теж поїду, бум-бум-бум, і якось воно пішло. А той лежить на дивані в депресії, бо все нікуди не годиться, а прийшли до влади, якби Чорновола, то комуняй, а взагалі толку не буде. І серед всього цього є оці різні штуки, які підіймаються, бо з монополії, зараз це дуже важко уявити, в Совєтському Союзі була тотальна монополія на персональний простір, на те, що називається, ненавиджу це слово, духовний простір. Тобто, якщо ти читаєш книжки, є в тебе така звичка, то в дитинстві ти читав Майн Ріда, потім ти читав Дюма, потім ти читав Бредбері, потім ти читав Воннегута. Чому ти це читав? І всі читали те саме. Тому що ти читаєш те, що тобі переклали і видали.
Бо от тут неподалік був магазин «Букініст», де я купував англійські книжки, бо я зрозумів, що я хочу вийти за це коло і читати те, що не те, що всі. І тут детективчик, тут фантастика, тут якийсь роман, тут дамський роман, ой, це, здається, це не моє. І потім можна принести свою макулатуру, поміняти на їхню. А так всі приречені на одне і те ж. І в Совєтському Союзі причавлювалась, наприклад, йога. Бо люди, які там приймають якісь нелепі пози, вони ще щось говорять про духовне і претендують на порушення монополії держави. Або заборонялись, наприклад, секції карате. Бо, знов-таки, це порушення монополії на насильство, бо замість того, щоб покликати міліціонера, вкрай неефективного, ти можеш комусь дати в пику, а ще тобі розповідають про шлях воїна, тобто, знов-таки зазіхають на оцю монополію держави. Складається історія, з'являються старі фейки, з'являються нові, як от Білобратство, і з'являються досить старі, наприклад, з'являється Велесова книга. Знаєте таку, да? Там на дощечках було написано ще за царя Панька, і там все розказано, що ми з вами потомки богів, а всі... І вибудовується те, що в світі називається неоязицтво, це класичний